Я готова вчитися грати на піаніно. Буду на сцені грати. Напевно, що актрисою або ще щось. Сподіваємося, що вистава буде крута.
Чудово, Алісо, твоя мелодія звучить дуже ніжно.
Сьогодні в нашій Черкаській дитячій школі мистецтв відбулось одне з найголовніших свят. Наша школа відкрила двері для своїх юних талановитих учнів першого класу. Сьогодні відбулося свято до Дня музики для наших юних талановитих дітей. І сьогодні всі першачки усіх відділів музичного, хореографічного, художнього, мистецького, театрального відвідали наше свято. А наші учні 6 класу театрального відділу разом з іншими викладачами і учнями нашої школи готували виступи і цікаве свято «Аліса в країні мистецтв».
Мистецтво – це моя чайна вечірка.
І сьогодні ми всі потрапили до чарівної країни мистецтв, куди нас запросила сама Аліса. Аліса, скажи, будь ласка, а як тобі живеться в країні мистецтв?
Нормально.
Нормально. Що тобі подобається в театральній країні?
Мені подобається те, що тут дуже веселі діти, тут цікаво.
Можливо, це справді величезна відповідальність і розуміння того, що ми маємо допомогти відкрити те, що важливо для дитини, те, з чим вона вийде з цієї школи і як воно допоможе в майбутньому в її житті взагалом.
Ви знаєте, сьогодні, коли спостерігала за всім цим дійством, ну насправді дуже класно бути творцем, творити щось, грати, малювати, писати, виступати, надихати, радувати, взагалі створювати таку чудову атмосферу, яка, мені здається, сьогодні у нас вийшла. Вийшла, діти?
Так.
Дякуємо всім, хто сьогодні був разом з нами. Вітаємо з Днем музики і з цим чудовим святом. Святом першокласника.
Все як ви очікували?
Мені дуже сильно подобається. Мені також. Виступати на сцену.
Це тобі більше всього подобається?
Угу.
Добре.
Ой, добрий день! Ми вас чекаємо в школі мистецтв. До зустрічі!